Так, друзі, все, ангарчик вже готовиться, вже робиться. Як говориться, вже перші машинки заїхали. Воно вже перші машинки є. Так, друзі, процес йде. Робота йде, все як треба. Вже трошечки йде просто прояснення, як воно що буде тут. Буде така висота у нас буде. А тут якось угол, просто участок у нас кривенький, і тут у нас буде щось, щось таке у нас тут буде, коротше, тут. Щось там буде, якесь. На, теж треба щось накриємо тут його. Щось таке треба буде тут зробити у нас. Щось, якісь заходи зробимо сюди. Якось так треба буде. Все, работаємо. Все, <clears throat> все, тут теж робиться уборочка. Тут вже кресла такі у нас стоять. Все як надо. Тут уже все у нас і тачечка стоїть одна, і дипломат Вадюшин. Саме головне, друзі, у нас сейф стоїть тут. А тут таке даже і кроватка є, вже може Вадюша собі завалиться, може спати. Тачка у нас така є, і така тачка у нас є. Вадюха, ти вже можеш спати тут, бля?
Так лягай спать. Єбать, а нахуй ти оце, оце віз сюди, нахуй, щоб воно тут стояло?
Хто?
Оце.
Яко? Та ну як не бери. Та ну воно не мокріє. Так, все, робота кипить, робота, як говориться. Робота йде, контора пише, да? Закручуємо такими саморезами, це хороші саморези, не чорні, бо чорні погані, це такі хоч не гниють нічого, клас, і не лопають, бо чорні лопають. Все, розкосики є, те є, так, уже хоч трошечки проявляється. Все, кришу накривати і вже перевозить помаленьку запчастинки. Вони перевозять запчасті потроху. Аж три летять.
Так, друзі, робота йде, контора пише. Гріша, дядько, дядьо Гріша наверху з сокирою працює. Так, що тут у нас происходит, подивимось. Происходит у нас тут, робиться вже криша, вже трохи і холодочку вже є, так. Отак, може кому треба такі ангари, робимо такі ангари. Ну не я роблю, знайомий робить. Номер телефона оставлю в шапці профіля. Кому треба ліс. Не, ліс не треба, ліс не продається, блядь. Короче, кому треба доска, брус. Такі із отако красивенько у нас все як надо. А такий у нас ангарчик. Буде под запчастинки. Такий ангарчик у нас. Якось так, друзі. А Унька, диви, що вийшло. Така конструкція повністю. Так, все, друзі, вже виясняється, що у нас і буде, яка конструкція. На сьогодні вже все, вже вже сім вечора. Хлопці вже вморилися. Тут вже залишилося ще тут то трошки докрити достуками. Ну, ще й тут треба буде досточку, щоб якось. Якось так буде, друзі. Отакий у нас буде піднавісик, під запчастинки. Так, друзі, работаю, прикручую профнастил. Економія грошей, кручу сам. Сам я вмію, я можу все робити і працюю сам, бо мені сказали дуже дорого, що двісті гривень квадратний метр, а тут виходить двісті квадратів. Якось так, кручу сам, друзі. Працюю, кручу. Та, друзі, прикрутив, тут, я не пам'ятаю, шість листов, по-моєму, прикрутив. В принципі, непогано виходить. Уже у нас тут о барахолочка, те, що я купив на барахолочку, що мені подарили, що мені цього, то вже воно тут у нас у безпеці. Уже не буде у нас тут мокрого нічого.
І будемо вже ми дивитися, друзі. Завтра ми докрутимо профнастіл і будемо ставити вже полки. Тут вже под навіс буде додаватися. Це ще не конець. Ось у нас лежить ще под навіс такий. Воно доски все лежить у нас. Це у нас куча ми. Завтра, післязавтра приїжджаємо, будемо робити скважину. Скважина вже готова, але нам треба її просто укинути насосика, щоб було вже насосну станцію кинув. Все, якось так, друзі, вже сам накриваю. Вадюша із малим мені наверх позакидали, я вже там порозправляв його. Ззаді там у мене ниточка така є. І все, якось так ідемо, наче, наче так дивіться, ровненько все як треба. Перший раз у житті я стелю профнастіл, і наче в мене виходить. Ще у нас профнастіл остався. Хай лежить, я думаю, з ним нічого не случиться. Тут у нас ще... Ого, ще багато у нас осталося. Щось ми, мабуть, не так посчитали. Але ще якщо останеться, то ще туди останеться. Бо що дуже багато. шість, шість, шість. шість і шість, дванадцять і дванадцять, двадцять чотири. А ну да, в принципі, в принципі, все тут у нас сходиться. Будуть у мене тут піддони, і я думаю, все буде хорошо. Піддони я буду, заказав, завтра нам привезуть. Не такі піддони, ось бачите, типа, отако поддони будуть лежати, і вони будуть тако в кучки, і воно буде чорненько. Тільки поддони у нас будуть, отут дирок не буде. От, у нас буде у нас плоска вона. І якось ми так зробимо все, і у нас буде все повністю в поддонах. І потім на поддони будемо ставити вже ми полочки і будемо помаленьку, друзі, перевозити запчастинки. Завтра кришу ми докриємо. А потім я зніму вам ролик, а скільки мені це все вийшло, розкажу і покажу вам. Так, друзі, пішов я рівнять профнастіл. Ровнять, ровняємо зараз туди-сюди. Щоб все у нас було ровненько і класненько. Все, друзі, даємо другий листочок. Зараз ставимо другий листочок. І по два листочки нормально буде. Ні, ні, мені сьогодні треба відправити його.
Кого?
Ну кого?
А, машину?
Да.
Тобі говорю, надо ось цього листа подаємо і, і, і баста.
Ну зараз ще побачимо зараз.
І баста!
А?
І баста!
Ні.
Але а різать надо.
Різати треба той.
Кузов. Ну там недовго, ну час ще може.
Та там десь двадцять минут. Болгарку маленьку не забудьте, бать.
Може час роботи.
Так, все, друзі, прикручуємо далі, работаємо.
Давай.
О, бля. Вадюха молодець, все. Все, Вадюша молодець. А мені, Вадюша, надо і відео знімати, і листи рівнять. Вадюша собі листка покинув і пішов воно сачкувати. А мені, друзі, надо работать надо. Зараз надо виставити надо, зате прикрутити надо. Ох, у мене й роботи, друзі. І, а ще надо ж і відео знімати ж. Надо ж відео ще зняти же мені. Плюс-мінус, що таке, що, що вже, що вже, що то було. А ну зараз я туди поставлю. Це трохи гнеться він, непонятно чого. Ну там просто дирка, звісно, буде гнутися. Так, що тут то ми? Ми трошки тут треба нам трошечки треба вперед його подвинути. Подвигаємо його трошки вперед. А ну зараз отак беремо його і. Чи рівно, чи не рівно. Але як його так подивитися, Бог його зна. На глаз наче рівно. А там Бог його зна. Ну, да, трошки треба, оцей треба трохи лист смістити. Трошки треба його доверху. Бо там воно зазорчик, я бачу. Там я бачу зазорчик, воно раз. Надо його доверху. Так, все, друзі. Значить я виставив, зараз піду спереді побачу, що там і як там. Отако лажу, бачите, як мавпа лажу. Так, зараз подивимося, що там спереді, стрельнем. Вадюха, а ну своїм метким глазиком. А? Нема стагу, да? На ск... а, а ну глазиком стрельни, нормально все? Да.
Ну так похуя. Що? Тобі глазом кинь?
А ну коли кинь своїм глазиком.
А ти що, сліпий, не бачиш?
А ну дивись, як я уровень зробив уровень чи ні? Ти дивися по. Не, не, не по доскам дивися, а дивися по.
Та я дивлюся так, поняв, по, блядь, по профілю.
По профілю. Як, красиво?
Ну, вроді би не хуйово.
Як я професіонально?
Ну, кришу крить я б тобі не довірив би.
Чого, буде, я вже об'яви буду давати сьогодні.
Я б не довірив.
Даю об'яви сьогодні, Вадюша.
Ось що тут, а, та ні, тут перепади, хуя. Кришу крить я б не довірив.
Ну це ж не я винуватий, це так робили нам.
Я б тобі кришу крить би не довірив.
Под навіс тако зроблений у нас трохи кривувато, мабуть.
Я тобі чесно.
А так, а так крию все по сравнению з цією.
Ну, погрешность два один миллиметра.
Вадюша, ні.
Миллиметра, то то
Які сантиметри? Якби було сантиметри, то ти знаєш, де давно вже було б у нас.
ну, короче, менее.
Все, работаємо, Вадюша. Так, друзі, все чудово, все в уровень. Работають професіонали.
Так, все, знімаємо доски повністю ці всі. Вот тут у нас буде комната, і треба вложити гідробар'єр і паробар'єр. Треба подимати його. І витягуємо, коротше, доски всі. І будемо. Воно, ж- воно ці брусочки купив. І будемо подіймати вверх трошки. Ну, коротше, робимо, робимо по технології, що так, як воно треба, так і буде у нас все. Працюємо. Так, все, познімали. Кришу зняли, не кришу, доски познімали. Зараз що ми робимо? Брусочки такі піднімаємо трошки. Зараз ми там, ну сам все буде по красоті зроблено, тільки буде криш... У нас буде криша піднята на три санті... на три сантиметри буде поднята. Отут то. Оце тут у нас буде друга, виходить, комната. Жила комната буде у нас. І якось так у нас виходить. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.